Вроде пошло. Пошло. Що ж, сьогодні у нас карта супроводжування Руана. Не саме приємна карта на рівні Егіди, на жаль. Де теж одна помилка і програш безкоштовний. До речі, ви зараз ось бачите, що я постійно скидаю огляди на лінкори. Тут усе просто. На жаль, якщо я буду брати крейсери, наскільки б я офігезним, наприклад, фіолетовим би гравцем не був, я не витягну бій, як я вже упродовж багатьох трансляцій казав, якщо ти граєш з дебілами, навіть не намагайся. Ну, можна навіть там намагатися перемогти. Ну так, ти будеш там усюди і одразу, але один у полі не воїн, як то кажуть. Так що я не вийобуюся, а просто граю. Тому й беру лінкори, тому що якщо брати лінкори, то перемогти трішки можна швидше. А на крейсерах не факт, що виграєш. Сьогодні, як то кажуть, Atlântico. У минулому улюблений, зараз не дуже. Тому дивимося. На жаль, потрапив я. Так, це хто у нас грав? Шопалін. На жаль, потрапив я до дев'яток в плані союзників. Три цитаделі. Солоденько. Але грав Жополі наш таке відчуття, що ідіот. Ну, типу, вилізти під Хідзена, це, ну. Він, можна сказати, зараз пиздюлів отримує, точніше, звиздюлів по повній програмі. Відлетів пиріжечок. Щастить, 4 цитаделі. Ну, буває і не щастить. Дуже часто.
Тому не дивуйтеся, бої будуть різними і, як то кажуть, програші будуть, і перемоги будуть, усе буде. Постійно, щоб тобі фартило, це так не працює в операціях. Наприклад, грав я вчора, так мене на Егіду кинуло 5 разів підряд. Це дуже цікаво. Грати на карті, яку ти ненавидиш 5 боїв підряд. До речі, варто тільки там програти, тебе перестане кидати підряд. А ось коли будеш перемагати, може шостий бій підряд кинути. Щоб тебе, я не знаю, там нещастя спіткало. Пришвидшився, треба було, може. Хоча... Ні, нормально. Постояти вирішив. Хтось може ще спитати, чому я з флагманами не граю. Ну, тут усе, до речі, одночасно і просто, і важко. По-перше, флагмани зараз не такі легкі, якими були раніше. До виходу цих флагманів, які зараз, до виходу цього оновлення, флагмани були інакшими. Зараз стало важче грати, в одному особливо. Тому я у флагмани ризикую грати тільки якщо граю в загоні. Так, по-перше, так вигідніше, менший шанс злити ресурси. Ну, тобто розхідники, сині бусти там, зелені. Тому я не ризикую одному ходити в флагмани. А граю у звичайні операції. Так спокійніше. Та й рандом якийсь дуже дивний, коли тебе розподіляє до цікавеньких, дуже цікавеньких союзничків.
ПМК. Зараз ще й помре. Може, і ні. Пощастило, не помер. Не вдалося прибити швиденько. А ось цей, напевно, зараз помре за топ. Може, і ні. Ну, то й все. Відлетів солоденький. У найближчому майбутньому я буду відоси закидувати, як то кажуть, не тільки 20-хвилинні, але й... Точніше, не так. Не тільки на Atlântico такі, там будуть і на Бранденбурзі, і на Анхальті, і на Нью-Кароліні. Преміумні. Ну, Івамі закінчився. Швиденько. Можемо й просерити цей бій, якщо чесно. Команда в нас дуже цікава підібралася. Ну, дуже. Злитися можна дуже легко, точніше злити бій. Все ж таки краще грати все одно у загоні. Хто б там що не вам не казав, знайдіть собі гарного товариша та грайте з ним разом. Операції — це все ж таки командна робота, а не робота одинака. Хто б там що про себе не думав, яким би ти там крутим би хлопче не був чи дівчина. Не треба вважати себе суперменом чи суперменшою.
Ти можеш також дуже швидко усе злити, якщо тобі трапиться така ж офігезна команда, як тоді, коли я на Кі грав. На будь-якій карті можуть такі слоупоки вам трапитися. І ви нічого з цим не зробите. Напевно, я занадто, як то кажуть, залякую вас. Але це реальна правда, і це вже, як то кажуть, досвід мій. Не одна ж тисяча боїв давно вже зіграна. Тому поради взялися не з цього, не зі стелі. Хай би тут лінкор стріляв краще по крейсеру, а не точніше по тому Йошину, який там поряд з ним, а не по цьому Азумі. Побачення, солоденький мій. В найближчому майбутньому буду ще показувати, як граю на Баярді. Це буде десь на наступному, може, тижні. Ну да, десь так, десь наступний тиждень. Ну, може там у вихідні.
Сфокусировать огонь на вражеском корабле.
Руан відновлюється, точніше Раптор. Все добре. Не так все погано. Хоча на початку мене трішки злякало, що у нас двоє вже злилися. Ну, тобто тут теж декілька гравців зливаються і все, вже і інші не хочуть перемагати навіть близько. Як то кажуть, врубається режим цикуна.
Про стріми, кстати, до речі, ось що скажу. Стріми будуть на постійній основі по п'ятницям в 20:30. Я вирішив не змінювати ні час, ні день тижня. Тобто буде все в один день і в один час. Я бачу сенсу змінювати щось. Ви, до речі, пишіть, на яких кораблях ви хочете, щоб я пограв з того, що в мене є. По крейсерам я вже показував, що в мене є. Лінкори ви можете побачити там в описі. Я вказав, на яких лінкорах я буду грати на наступному стрімі. І через той стрім ще буде друга частина по лінкорах. Тому пишіть. Є ще есмінці, але в мене їх усього 3 штуки, здається. Авіки там декілька. Ну, я можу об'єднати стріми на авіках і на есмінцях, тобто, щоб там усе у один стрім влізло. Так буде навіть швидше. Майнц поліз уперед, а інші никаються. Офігезні союзнички. Просто дуже. До речі, на той стрім, який буде у найближчий час, там повертаються мої товариші, і я з минулого стріму, де було на крейсерах, я казав, що на наступному стрімі попитаю своїх товаришів, щоб вони описали кораблі, оті, про які я казав, про Атаго та про цього Сан-Дієго. Щоб люди дали свій опис, тому що, як я казав, я на них не дуже граю. Ну, типу, Атаго то є, ви бачили. Мені він не зайшов. Ну, блін, ну, один... Можна сказати, що може дати один бій? Да нічого він не дасть. Якби я там грав на Атаго, ну, десь там, ну, не знаю, на місяць по 200 боїв, так, може мені б щось більше було б відомо. А так один бій, ну, ще не забувайте, що усе залежить від карти, на яку вас кине. Якби мене, до речі, на Атаго кинуло там, наприклад, на касатку, я б там розійшовся по повній програмі. І мене було не зупинити. А так, вважаючи, що мене там кинуло не на саму найкращу карту, то і висновок один. Не пощастило. А ось, як ви бачили на Тоні, мені зайшло, дуже сподобався корабель, прям конфетка.
Є відчуття, що я не встигну прибити авіка. Ну, не при моїй перезарядці в 30 сек. Та й союзники не такі, що прям хочуть тобі допомогти. Але це останній ворог, який буде. Як бачите, нас менше п'яти залишилося. Якщо менше п'яти, то два вороги під кінець не трапляться. Це аксіома. 5:30 вже було і ворогів не було. Тому це останній перець, як то кажуть. Фігово залетіло. Навіть дуже. Ну, карта ця не... Особисто для мене вона не дуже погана, ну, але все одно все залежить від тих, з ким ти граєш. Як бачите, союзники наші, їм додаткові завдання не дуже хочеться виконувати, тому вони там, їм краще з авіком йти, ніж прибити цього авіка. Тому я вже не встигну, та й його не приб'ємо. Можу навіть сотку на це поставити. Ну, як бачите, не встиг поставити, і ми його все одно не вбили. Ну, одне завдання, як то кажуть, просерили. Ну, то ось вам і результати. Ну, Майн все одно непогано так зіграв, якщо чесно. А ось інші це таке. Не зрозуміло, що, а не союзники. Ну, якось так.